В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про Ревеку. Я просив вас минулого разу, щоб собі так дуже просто, так дуже поверхово поцікавитись, хто така Ревека. Чи ви зробили це? Щоб вам цікавіше було, щоб ви більше зрозуміли. Будемо говорити про Ревеку, нашу праматір. Не ми будемо говорити, а вона буде говорити сама за себе. Я Ревека, дочка Бетуїла і Мілки з Месопотамії. Кожного дня я ходила до криниці, щоб набрати води. Мої батьки мали служниць в нашому домі, але я завжди ходила сама по воду. Я вважала це важливою частиною свого щоденного обов'язку. Бо так робила моя мама, так і я маю робити. Біля криниці завжди було багато жінок. Це було місце, де ми збиралися, обмінювалися новинами, пліткували і, чесно кажучи, я не любила ці пусті балачки і здебільшого намагалася уникати таких розмов. Я не могла уявити, що один з цих походів по воду змінить не тільки моє життя, але й історію моєї родини і світу. Одного разу, коли я, як завжди, прийшла до криниці по воду, там сидів один чоловік і уважно спостерігав за жінками. Щось до себе говорив, щось собі записував. З першого погляду дуже дивний чоловік. Коли я набрала води, той чоловік підійшов чомусь до мене і попросив напитися води. Він не виглядав погано і не був ворожим, тому я дала йому води і побачила, що його верблюди також хотіли пити. І я запропонувала, щоби також їх напоїти. Щоби напоїти цих десять спраглих верблюдів, треба багато води. Я багато набігалась з тими ведрами, поки не напоїла їх. Я думала, що він поможе мені. А цей чоловік весь той час спостерігав за мною, нічого не кажучи, лише записуючи щось у своєму нотатнику.
Це виглядало дуже дивно. Коли я їх всіх обслужила, чоловік підійшов до мене і сказав, що він найстарший слуга Авраама, що прибув в цей край, аби знайти наречену для його сина Ісаака. І що він якраз молився словами: Господи Боже мого пана Авраама, пощасти мені сьогодні, молю, і вчини милість моєму панові Авраамові. Ось я стою коло джерела води. Жінки виходять брати воду. Нехай дівчина, якій я скажу, нахили з ласки твій жбан, щоб я напився. А вона скаже: пий, я ще й верблюдів твоїх понапуваю. Буде та, що її ти призначив слузі твоєму Ісаакові. Каже, я так молився. І ще не закінчив говорити, як вийшла ти із жбаном на своїх плечах. Ти все зробила, як я собі уявив. Я думаю, ти підійдеш Ісаакові. Ходи зі мною. Я не знала, що відповісти. Він дістав із кишені золоті сережки та браслети і дав мені. Я зрозуміла, що цей чоловік має серйозні наміри щодо мене. Тому я вирішила запросити його додому для перепочинку і познайомити його зі своїми батьками. Треба було бачити вираз обличчя моєї матері, коли я приїхала додому з тим чоловіком і його верблюдами, обліплена золотими прикрасами. Мої батько Бетуїл з моїм братом Лаваном також стояли і не розуміли, що відбувається. Вони тільки розуміли, що це важлива людина, яка прийшла від ще важливішого. Мене переповнювала радість, але я намагалася не показувати цього. І той чоловік, якого звали Елієзер, слуга Авраама, сів з моїм батьком за стіл для перемовин.
Мій батько не хотів відразу відпускати мене, але Елієзер наполягав на швидкому від'їзді. Тоді вони звернулися до мене, запитавши, чи хочу я поїхати з цим чоловіком. Це був перший раз в моєму житті, коли мене запитали про мою думку. Я миттєво прийняла рішення: так, я поїду з ним. Це було непросто. Я думала, що зараз почнеться страшний крик в хаті. Але, слава Богу, ніхто нічого не сказав. Після того Елієзер почав розпаковувати подарунки, золото і срібло, роздаючи їх моїм батькам і брату. Батьки мене благословили, і ми вирушили у дорогу назустріч з Ісааком. Дорога була довгою, два тижні ми їхали. І я не могла стримати свою цікавість. Я засипала Елієзера запитаннями, прагнучи дізнатися більше про мого майбутнього чоловіка. Мені було цікаво, скільки йому років, чи він високий, чи симпатичний, уявляючи собі, яким він буде. На чотирнадцятий день подорожі я побачила чоловіка, який йшов у нашому напрямку. Моє серце забилося швидше, і я не змогла стримати хвилювання. Я запитала Елієзера, чи це він. І він відповів так. Я почала переживати, чи сподобаюсь я йому, чи полюбить він мене. Ісаак наближався до мене. Я не знала, що сказати, як поводитись. Йому було приблизно сорок років. Він удвічі старший за мене. Коли він підійшов, подивився мені в очі, усміхнувся і сказав, чи можна взяти тебе за руку? Я не змогла вимовити жодного слова, але просто, погоджуючись, кивнула головою. Ісаак взяв мене за обидві руки, обняв і відвів до свого дому. І цитую, «І покохав Ісаак Ревеку, і за дружину вона йому стала». У Біблії Єдиний раз сказано, що хтось когось покохав. Це якраз Ісаак покохав Ревеку, якраз в цьому місці. Ми любили один одного. Нема що сказати. Але одного разу через голод Ісаак вирішив залишити Ханаан і оселитися в Герарі. У Герарі ми з Ісааком пережили складні часи. Він боявся, що через мене, через мою вроду, філістимляни можуть вбити його. Тому сказав, що я його сестра. Я собі думала, чому він так говорить. А як виявилось, колись його тато Авраам так самісінько говорив про свою дружину Сару, що вона його сестра, коли йому загрожувала небезпека. Тому я все зрозуміла, що яблуко від яблуні далеко не падає. Хочете знати про нареченого, подивіться, як тато себе його поводив. Хочете знати про наречену, подивіться на маму. Але филистимський цар Авімелех, побачивши, як Ісаак ніжно поводиться зі мною, зрозумів, що я його дружина, а ніяка не сестра. І докорив Ісааку за обман і наказав своїм людям не чіпати ні Ісаака, ні його вродливу дружину. Довгий час ми не мали дітей, приблизно двадцять років. Ісаак багато молився до Господа за мене, бо я була неплідна. І Господь почув його, і я завагітніла. Вагітність була важкою. Я ще не знала, що я ношу у собі двійню, бо я перша жінка, яка завагітніла двійнею. Я відчувала сильну боротьбу у своєму лоні, що там копаються, штовхаються, товчаться, що не було звичайним явищем для вагітності. І я у молитві запитала Господа. Та вона не ходила до лікарів, до подруг, що вона має робити.
Каже, а я у молитві запитала Господа, коли так, то нащо мені це? Господь мені відповів: дві дитини у тобі, і старший служитиме молодшому. Я не розуміла, що це означає. І я про це не сказала Ісаакові. Я нікому цього не розказувала. Народження близнюків було також дивним. З'явився перший рудий, наче кожух, косматий, і його ми назвали Ісавом. А потім вийшов його брат, а рука його держала за п'яту Ісава. І ми того другого назвали Яків. Ісав і Яків були дуже різними. Ісав любив проводити час на природі. З батьком ходив на риболовлю та полювання. Яків, навпаки, був спокійним і більше часу проводив вдома, любив готувати на кухні. Йому добре вдавалась зупка зі сочевиці. Чесно, я Якова більше любила. Бо Ісав був вітер. Мамо, і я пішов і погнав. А Яків спокійний, виважений і слухняний. Ми собі з ним багато говорили. Так сталося, що Ісаак більше любив Ісава, а я Якова. І це створювало сімейну напругу. Ісаак постарів, почав сліпнути, а слух його погіршився. І приходив цей момент батьківського благословення. Ви не уявляєте, яку силу має благословення батька для тоді первородного сина, що також включало благословення достатку та врожаю. Його мав отримати Ісав, як первородний. Але коли той був на полюванні, я скористалася тим, що Ісаак вже не міг добре розрізнити, хто перед ним. Я підсунула Якова, і з моєю допомогою він отримав благословення батька. Ісав був дуже розгніваний і обурений. Я подумати не могла, що Ісав так зреагує. Тому я допомогла Якову втекти від гніву Ісава, аби він не зробив йому шкоди. Я вислала Якова До мого брата Лавана, поки гнів Ісава не вщухне. Це був сумний день. І я ще не знала, що це буде остання наша зустріч з Яковом. А життя продовжилось далі. Ісаак помер. Я лишилась на старості з Ісавом, з яким ми постійно сварились. Ісав мав сорок років і взяв за дружину поганку Юдіну, які нам з Ісааком, коли той ще був живий, заздрили. Через якийсь час він привів додому ще одну з поганських дівчат, крикливу, страшне. Ці дві хананські жінки завдавали гіркоти нам. Потім привів собі ще одну, таку саму. Але що я мала казати? До мене доходили звістки про чудових дружин Якова та про його численну родину. У нього народилося дванадцять хлопців та одна дівчинка. І так я дожила свого віку. Мене поховали у печері Махпела поруч із Сарою, Авраамом та Ісааком. Що я можу сказати? У нас з Ісааком починалось все так гарно. Наша історія – це одна з найгарніших любовних історій. Початок життя був дуже гарним і багатообіцяючим. Але з часом ми, і насамперед я, почали робити помилки у подружньому житті, які привели до цієї сумної історії, в якій я обдурила свого чоловіка і показала синові, як обдурювати інших. І все це через мене. Я не сказала чоловікові, що в мене щось не то робиться в лоні. Ми з ним мало говорили. І це було проблемою, перед чим вас застерігаю. Я не сказала Ісакові, що Господь мені сказав, що старший буде служити молодшому. Я приховала цю правду в собі. Я вас прошу, говоріть багато зі своїми чоловіками. За чаєм кожного вечора. Навіть коли ви чай не хочете пити. Пийте. Говоріть багато. Говоріть про все. Все розказуйте, беріть дозвіл на все у своїх чоловіків. Питайте, навіть якщо знаєте відповідь.
Я пізніше хотіла вже сказати Ісакові, але Ісаак мене вже не чув і не бачив. Вже було пізно. Розказуйте все і відразу. Я також розуміла, що Ісав з його жінками-поганками далеко не піде. Я собі також дозволила полюбити одну дитину більше, ніж іншу. І ця несправедливість трагічно розділила нашу сім'ю. І також я боролася за владу у сім'ї, яка є руйнівною. Не осуджуйте мене, будь ласка, а візьміть з мого життя правильні висновки. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.